Даю роз'яснення щодо виборчого процесу. Партія «Гарант» на сьогоднішній день розбудовується по всій нашій країні. В нас було 1470 територіальних громад – селищних, сільських, місцевих, а також ми структуруємося до обласних рад та парламенту. В першу чергу хочу зауважити вас, що коли ви є кандидатом від політичної партії «Гарант», якщо ви цивільний, то ви є членом політичної партії. Якщо ви військовий, то ви, згідно закону, не будете членом політичної партії «Гарант», але будете так само йти від партії «Гарант» по списку. Стосовно саме документів і підготовки до виборчого процесу вашої територіальної громади, ви повинні звернути на гендерну політику, яка прописана в виборчому законодавстві. 40% повинно бути іншої статі. В кожній п'ятірці повинно бути 3 чоловіка, 2 жінки, або 3 жінки, 2 чоловіка. І так само в кожній іншій п'ятірці. Ви повинні звернути увагу в першу чергу, скільки депутатів в вашій територіальній громаді. І таким чином ви повинні підготовити таку ж саму кількість на вибори. Кожного депутата повинен бути свій виборчий округ, який закріплений за ним, і він за нього відповідає. Тому, українці, ви чітко повинні розуміти, що за кожним з вас буде закріплена територія, на якій буде знаходитися не тільки виборці, але й дільнична виборча комісія. Ваш територіальний округ в виді територіальної селищної громади або сільський, або міський повинні розбудуватися так, щоб ви надали кількість людей для контролю виборчого процесу в дільничній виборчій комісії, а також спостерігачів, щоб наша діюча влада та олігархи, їхні проекти не вкрали наші голоси. Тому, українці, розбудовуємося по всій країні, беремо відповідальність, і кожен повинен визначити свій виборчий округ, який він буде балотуватися в наступну владу. Тому прошу вас звернути увагу ще на тих людей, яких ви запропонуєте кандидатами на парламентські вибори. Ми чітко розуміємо, що ті, хто зайдуть в парламент, повинні будуть зробити роботу, трансформацію нашої країни в нову модель управління. Тому даю роз'яснення стосовно всіх.